Так можна проводити посадку декоративних рослин. Перш за все проводиться розбивка території, потім відміряється, де повинен розміщуватися ком, викопується ямка, вона повинна більше бути за саму кореневу систему даної рослини, чи то буде голий корінь, чи то буде комована рослина, чи то буде рослина, так як у нас з контейнера. От, також потрібно враховувати, що рослина буде розростатися, і в перші роки їй потрібно допомогти, щоб вона вкорінилася, пустила корінці по боках. Тобто їй потрібно дати простір для росту. І тому при посадці потрібно давати зазор п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб було збоку, щоб рослина мала площу для розростання. Також при посадці доцільно ком пошкоджувати, тобто і розправляти, розправляти корінці, щоб вони росли в сторону. І тоді рослина скоріше розростеться по сторонах, вона закріпиться і буде і комфортніше зростати в даних умовах. Тобто викопується рослина і е, засипається рихлою. Якщо ґрунт, який, е, куди садиться рослина, якщо він важкий, то потрібно підвести більш родючіший, більш е, розрихлений такий, або якщо є можливість, то підвести, звісно, компости якісь були. От ідіть сюди. Ось ми бачимо, як вже була посаджена рослина. Вона не повинна бути посаджена нижче, ніж коренева шийка, яка в неї є. При посадці потрібно уважно слідкувати за тим, щоб ні в якому разі не заглибити кореневу шийку. Коренева шийка, вона знаходиться на місці переходу надземної частини рослини в підземну. Якщо відбувається заглиблення кореневої шийки, тобто рослина садиться нижче, і частина стовбура знаходиться в землі, це призводить до того, що кора перегниває, і оскільки по корі переходять поживні речовини в верхню частину, якби призводить до того, що рослина тоді відмирає. Тому потрібно уважно слідкувати за тим, щоб ні в якому разі не заглиблювати кореневу систему. Звісно, є такі рослини, це більш, як правило, кущі, які можна заглиблювати, і вони потім утворять корінці, що це піде навіть їм на користь. Якщо говоримо про дерева, то це ні в якому разі не можна робити. Потім при посадці повинно бути пристовбурне коло. Воно повинно слугувати місцем, де буде е, поливатись рослина, і щоб вода трималась і не розтікалася е, навкруги, якби, тобто концентрація самої вологи.